Це відео про те, як ми поверталися додому в Україну і як саме ми перетинали кордон. Їхали ми цілою родиною. З нами були діти, і тому мандрівка не була дуже легкою, як хотілося б. Погода трішки зіпсувалася, але була така радість на душі, тому що ми не бачили нашу Україну більше 2 років. Ми були вимушені імміграції. Повертатися було нікуди, тому що будинок було зруйновано. Отже, дуже швидко ми опинилися в Нідерландах, бо їхали саме з Бельгії, а в Бельгії ми жили біля Лілю, а Ліль – це Франція. Тому, вирушаючи з Бельгії, ми опинилися одразу в Нідерландах. Трохи пізніше нас зустріла несподівана будівля у формі корабелю, і це була вже Німеччина. Країни мінялися одна за одною з божевільною швидкістю. І лише мережа Київстар давала нам знати про те, що відбулася зміна країн. Адже в Європі немає такого, що ти проїжджаєш дуже довго по якійсь трасі і по якимось селам. Ти одразу з однієї країни опиняєшся в наступній. Дорога дуже вимотує дорослих і дітей. Заходимо періодично перекусити десь. А після їжі настрій, звичайно, покращується.
У нас кам'яне обличчя лише у нашого водія.
Емоції перехоплюють, бо ми розуміємо, що незабаром побачимо рідну землю. Ось і нарешті довгоочікувана Польща. І саме в Польщі ми побачили природу більше вже схожу на нашу українську, тому що ми забули, я вам чесно скажу, як виглядають високі дерева, тим паче ліс. Ось і Краков, і ми шукаємо, де зупинитися на ночівлю.
На наступний день ми вирушаємо далі, вже потрапляємо на кордон.
Приїхали на польський кордон, і оце величезна черга, щоб попасти в Україну. Я не знаю, яка вона довжиною, нам навігатор показує десь 3 кілометри. Трішечки вирішила пройтися, люди гуляють, бо, ясна річ, це надовго. Ліворуч різні машини, праворуч вантажівки.
Вистояли величезну чергу і під'їжджаємо на самий кордон. Але знімати забороняють, відношення хамське.
За цим шлагбаумом вже Україна.
А куди їхати? Просто прямо?
Пересекли щойно кордон, дуже темно. Зараз я підсвічую телефоном, але їдемо майже наосліп. Важко було переходити кордон, трішки понервували. Ніхто нічого не пояснює, ніяк проїжджати, нікуди становитися, тільки наїжджають претензії, тобто ледве паспорти свої забрали. Видихаємо, їдемо на ніч в готель.
Це 6 кілометрів всього лише.
Дуже темно. Ми щойно в'їхали в Україну. У мене сльози на очах. Я навіть не знаю, що в мене на душі, не розумію. Дуже незвично чути українську мову повсюди. Або просто ту мову, яку ти розумієш. Тому тільки десь хвилин 10, як ми в'їхали. Зараз зупинилися і щоб щось купити, поїсти. Діти теж кажуть, що бачити надписи на українській мові дуже незвично.
Нас зрозуміють лише ті люди, хто був, як і ми, у вимушеній імміграції, після окупації, і лише ті люди, хто так довго не був в Україні, як і ми саме.
Так, ми не їли.
Українські страви більше теж 2 років.
Сирники є.
Мам, это я уже убиралась. Садик, какой страшный.
Так, речі вклали, дитина грається, мама вся провітрюється, бо дуже жарко. Їдемо. До побачення, готель. Наш український сервіс найкращий. Це був найкращий готель з усіх країн, в яких ми були.
Ми були в Німеччині ночували, в Польщі ночували.
В Нідерландах не ночували, ні?
Гівно. В Україні просто сервіс.
Це окремий треба сюжет робити. Це Україна!
Переїзд до України викликає захоплення.
Получається, зараз вже 11:30, ми от так от по розмові не відгукується. Ясно, окей, я тебе почула, будемо дивитись по обставинам, ну, на крайняк, значить, буду... Дивіться, народ, АТБ, це можна було би щось купити в дорогу. Я тобі скажу так, я вчора в'їхала.
Ми намагаємося вирішити, що нам робити зі світлом, тому що їхати ще дуже довго, а фари в темряві у нас не працюють.
Я подарую тобі зірок намисто, крижаними фарбами тебе я намалюю. Йо-йо-йо-йо-йо-йо-йо. Чому? Бо я не той, хто тобі потрібен.
Яка у нас швидкість дороги? 40, да? 40 км на годину. Оце отакі дороги. Ледве вар'їруємо. Це вже ми їдемо десь годину, да, мабуть? Десь така, да. І оце такі дороги весь час. Спочатку було 70 кілометрів, більш-менш нормально було, а тепер вже отака лише дорога з такими ямами.
До Ірпіня ще майже 7 годин, а їхати по таких дорогах, ви самі розумієте, з якою можна швидкістю, тільки зі швидкістю равлика.
Їдемо з Бельгії в Україну. Набагато довше вийшло, ніж я розраховувала. Думала, що ми впораємось дня за три, але вийшло набагато довше. Найгірше, от коли в'їхали в Україну, дороги жахливі. Їдемо 60 км на годину, 70, 40. І я не знаю, чи видно, які у мене червоні руки. Це тому, що, я не знаю, чи видно, тому що просто я вчіпляюсь в руль, бо потрібно, ну, пильнувати процес. Можна просто... По-перше, багато людей обганяють, як скажені, абсолютно не по правилах, я від цього відвикла. А по-друге, трапляються шалені ями і треба бути, ну, дуже пильнувати.
Їдять на червоне світло, навіть справа обгон роблять. Це я просто вже додаю.
І ось я вперше бачу патріотичні українські цукерки.
Це на заправці, навіть смітники жовто-блакитні.
А зараз ми вам розкажемо про це окрему історію.
Розказую історію. Значить, ми тільки що кинули жребій. Зупинятися в готелі, ночувати ще одну ніч або відремонтувати фари і їхати додому. Забили рандомно в гуглі найближче СТО і рандомно поїхали. Заїжджаємо, шкодую, що не відзняла, тому що там такі чигирі, просто якісь гаражі, отакі яміща, ну і точно не похоже на СТО. Я кажу, ну вже як все, як доля буде, так і буде. Стоїть мужик якийсь собі, ковиряється там біля гаражу звичайного. Я його запитую: чоловіче, не підкажете? Тут нас Google в СТО привів. А чувак цей каже: слухайте, ну мене нема в Гуглі, хоча я машини ремонтую. Давайте, каже, подивлюсь, що у вас сталося. Відкриває капот, виматюкався, тому що, ну, китайський типу виходок, а там купа всяких приколів, відпадає щось, на чесному слові машинка їде. Хоча я дуже вдячна, бо вона, ну, реально всю війну мене супроводжує. І чоловік просто все кинув, якусь свою роботу, чим був зайнятий. Я не знаю, десь годину він то робив, знайшов ті лампи, бо вони перегоріли, поставив, зремонтував. Каже, дівчата, і каже, да, і каже, дівчата, 200 гривень з вас.
Навіть замовив ці лампи по телефону.
Звичайно, ми там трошки більше кинули, але ви уявляєте, от вам український підхід. Людина все кинула і допомогла. А тепер вам для порівняння. Нещодавно у мене в Бельгії була ситуація. Мені треба було бозна куди там в певну точку, на трасу поїхати, забрати речі, які мені там перевізник привіз. І коли я їхала назад додому, у мене чомусь щось глюкнуло з інтернетом, він перестав працювати. Тобто гроші були, а інтернет не працює. Я заблукала. Дуже так потужно заблукала, тому що заїхала взагалі-то у Францію. І от уявіть собі, я намагалася попросити у людей, дайте мені, будь ласка, Wi-Fi на пару хвилин, щоб я просто виставила. Якби дали Wi-Fi, я би просто виставила точку додому, і він би навіть без інтернету далі автоматично би мене довів. Ніхто не дав, ніхто. Я зупинялася у цих відстойниках, де водії фур стоять, всі мене жахали, що я їх хочу обікрасти чи ще щось. Я заїхала, знайшла нарешті якесь кафе попри дорогу, купила там каву, круасан, кажу, дівчата, дайте мені на хвилинку, я хоча б зорієнтуюсь по карті, де я. Ніхто не дав. Просто десь 5 людей. І, будь ласка, в Україні перший зустрічний кидає все і годину нам робить фари за 200 гривень. Розумієте?
Не дивлячись на те, що розуміють, що ми їхали з-за кордону дуже довго.
Просто теплі інші люди.
Угу.
І коли європейці кажуть, в чому ваш секрет? А от він, наш секрет.
Пройшло багато годин, нарешті орієнтир на Київ і далі наш Ірпінь, нарешті.
Печерський район. Дуже-дуже темно. Ми втомлені, діти плачуть. Стільки днів їдемо. Ірпінський ліс. Скоро будемо вдома. Ірпінський круг. Ой, і тієї будівлі не було.
А тут була заправка, її вже немає, так?
Так, оце дорога до мене, до мого будинку, а це до твого.
Неможливо передати, що у нас на душі, коли ми бачимо наші вулиці і не тільки старі, а вже й нові будівлі. А далі була зустріч з близькими, рідними, і потім ми лягли спати. А на ранок я пішла дивитися на Ірпінь, і ось вам трохи його покажу. Насправді багато чого вже відреставровано, відбудовано, але ще можна побачити деякі пошкоджені будинки. Насправді будівлі навіть зараз, після 2 років того, що ми не бачили Ірпінь, продовжують вражати своєю величністю та красою. Ірпінь, як завжди, рулить. Але в цьому сюжеті ви побачите також і ось такі пошкоджені будинки. Це вид прямісінько з мого вікна. В салоні краси мені дали патріотичну цукерку. А саме так виглядає наша Ірпінська центральна площа. Я скажу, що вона зовсім не відрізняється від тої, яка була раніше до війни. Але з'явилася алея, на яких стоять фотографії загиблих воїнів, і біля площі є ось такі зруйновані ще будинки.
А вулиця Северинівська, на якій знаходиться мій дім, вона була найбільш з постраждалих. Я в багатьох сюжетах показувала, що тут коїлося під час окупації. Деякі будинки так дуже мають поганий вигляд, навіть церква постріляна, а брами, паркани, ви бачите, як решето. Але є і такі багатоповерхівки, на яких видно весь той жах, який коївся під час окупації Ірпіня та Бучі. В цьому сюжеті ви можете їх теж побачити.
Ти можеш їхати.
Але в такому зіпсованому стані будівлі вже залишилися, можна їх на пальцях перерахувати. Взагалом життя продовжується, Ірпінь живе, розквітає і надихає жити далі.